Перше, скоротити такий неефективний державний апарат. У нас 9 мільйонів людей виїхало, а державний апарат продовжує збільшуватися. Фонд оплати праці, це статистика державної статистики, та Державної служби статистики, збільшився за роки війни на 188 мільярдів гривень. Тобто кількість людей зменшується, фінансування державного апарату такого неефективного збільшується. Вони придумали собі броню. У нас мобілізація для цивільних, для державних чиновників, для прокуратури, для СБУ, для всіх, хто обслуговує сьогоднішню державу, броня. Вони не перебувають на фронті, вони не ризикують власним життям. Все, що вони вміють, це розподіляти чужі кошти.